Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Любов. І я запрошую подивитись моє нове відео вас, любі діти, п'ятикласники. Тому що в ньому ви познайомитеся з двома книжками, в яких є програмні твори з української літератури. Перша книжка, написав її Григор Тютюнник, називається вона «Дивак». Видана в видавництві «Знання» в місті Києві в 2018 році і має 159 сторінок. Мені сподобалась дуже ця книжка. Це збірка творів відомого дитячого письменника Григора Михайловича Тютюнника. Зміст невеличкий. Оповідання «Дивак і на згорищі», а також повість «Облога». Оповідання «Дивак» – програмний твір 5 класу. В ньому розповідається про Олеся, який ходить до школи, але його всі називають Дивак. Чому саме? Ви зараз дізнаєтесь, коли я прочитаю невеличкий уривок з цього твору. Олесь прийшов до школи. Діти малювали горщик. А він малював дятла. «Олесю, адже я показувала всім малювати горщик», – сурово сказала Матильда Петрівна. «А я малюю дятла. Я поставлю тобі двійку». Тоді Олесь зібрав книжки, виліз за парти і рушив до дверей. «Куди це ти?» – здивувалась вчителька. Олесь похнюпився. «Я так не хочу». «Як це так?» «Горщика не хочу малювати». «А чому?» «Дятла хочу». І він вийшов з класної кімнати. Другий уривочок – це зустріч Олеся з дідусем. Він, зустрівшись з дідусем, питає: «Дідусю, а чого про мене кажуть дивак?» «Не зрозумілий, значить, ти, дивний якийсь. Воно правильно, завзяття в тебе мало.
Бо ти більш в землі поршаєшся, а треба в людях. Оці уривки і характеризують нам цього хлопчика, що він не має навичок правильного спілкування з людьми. Йому краще в природі спілкуватися. Я думаю, діти, прочитавши це оповідання, ви зрозумієте, що не можна робити так, як цей хлопчик Олесь. Треба як можна більше спілкуватись з навколишнім світом, а особливо з людьми з цього світу. Читайте цю книжку. Мені вона дуже сподобалась. Друга книжечка. Автор цієї книжки Королів Старий Василь Константинович. Називається «Муха Моховинка». Видано в видавництві «Знання» у 2018 році, має 143 сторінки і складається з 10 казок. А одна із цих казок є програмний твір для учнів з української літератури для 5 класу. Хуха Моховинка, героїня першої казки, це чарівна маленька пухнаста істота, яку ми не можемо побачити, тому що вона живе в іншому світі. Але своїми діями вона допомагає не тільки собі, а й людям. Ось яка подія трапилась з нею. Вона жила під старою сосною, там в неї була хатинка. Але одного разу прийшов дідусь в товстих чоботях і зрубав маленьку сосну. Коли вона це побачила, вона побігла до подружок, щоб разом з ними піти до лісника, але вона не встигла. Сосна була зрубана. І вона лишилась без хатинки. Як же вона знайшла для себе іншу хатинку, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю казку до кінця. Мені теж сподобалась ця книжка.
Я прочитала всі казки і стала розуміти, чому іноді ми можемо торкнутися до природи, яка знаходиться навколо нас, уявивши ці маленьких помічників з іншого світу, які живуть поряд з нами. Дякую за увагу, тому що підійшло моє відео до кінця. Якщо вам, любі діти, була корисна і цікава ця інформація, поставте подобайку, напишіть коментар і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей на моєму каналі. В інших відео я також буду розповідати вам, любі діти, про ті твори, які вчать учні 5 класу. А їх є багато. З двома книжками і авторами ви тільки що сьогодні познайомились. Дякую, до побачення, до наступної зустрічі!